Привіт, друзі! Хто разом зі мною готується до НМТ з математики, згадує поступово всі теми з усіх класів, починаючи з 5, 6 і до 11, то сьогодні пропоную повторити таку тему, як арифметична та геометрична прогресії. На НМТ зустрічаються задачі і на прогресії в тому числі. І причому такі завдання діляться як на простіші і на складніші. Простіші, де треба просто вибрати варіант, а складніші, де треба повністю розв'язати дане завдання і записати число у відповідь в відповідне поле. Давайте з вами розглянемо цікаві причини для вивчення даної теми. Для чого ж вивчають арифметичну і геометричну прогресії? По-перше, прогресія – це секрет алгоритмів соцмереж. Соцмережі показують вам контент не випадково. Часто охоплення постів, лайки або охоплення відео ростуть або спадають за принципом геометричної чи арифметичної прогресії. Отже, знаючи прогресії, можна краще зрозуміти, чому один пост злітає, а інший має тихий провал. По-друге, якщо хочеш стати багатим, без прогресії ніяк. Банківські депозити, інвестиції, проценти по кредитах – все це геометричні прогресії. Якщо ти вмієш рахувати прогресії, то ти розумієш, як накопичити гроші і не влізти в борги. По-третє, арифметичні прогресії використовуються в тайм-менеджменті і плануванні часу. Якщо ти хочеш ефективно спланувати підготовку до НМТ, то збільшуй навантаження в арифметичній прогресії. Це дасть тобі кращий результат без перевтоми. Отже, прогресії – це не просто формули, це стратегії, що використовуються в повсякденному житті. Розглянемо завдання, які були в минулорічних тестах. І поряд я вам буду показувати ті формули, які є в довідкових матеріалах. Отже, приклад АН – арифметична прогресія, а перше дорівнює 4, а друге 1, знайдіть а16. Щоб знайти а16, подивіться, треба знати різницю цієї арифметичної прогресії. Справа в тому, що арифметична прогресія – це набір чисел, де кожне попереднє, тобто якщо у вас було перше, то наступне це буде А1 плюс D. Далі наступне це буде А2 плюс D. Кожен раз додається до наступного значення D. D – це різниця. Тому, щоб знайти різницю D, тут дуже просто. Тут треба від наступного, наприклад, А2 відняти попереднє А1. А у нас якраз в задачі і задано, дивіться, А2 і А1. Це другий елемент послідовності, тобто прогресії, а це перший. Якщо ми її віднімемо і саме від другого віднімемо перший, тобто D додається кожного разу і збільшене значення, тобто від більшого віднімаємо менше. Що D може бути і від'ємне, от зараз ви побачите. Тобто якщо ми в даній прогресії бачимо, що у нас зменшуються члени прогресії, а не збільшуються, то d може бути від'ємним, це допускається. Тоді дивіться, а друге ми беремо 1, мінус а перше – це 4, і маємо мінус 3. Нічого страшного, просто кожний елемент тоді буде, якщо ми додаємо від'ємне число, він буде менше, менше, менше. Знайти треба тепер а16, де ми знаємо, дивіться, а перше знаємо, n – це 16 знаємо, можемо все підставити в формулу АН і знайти АН. Тобто а16 дорівнює. Я випишу формулу, підставивши замість n 16, щоб ви бачили, звідки все ми беремо. Отже, це а перше плюс d – це різниця, помножити на 16 мінус 1. А тепер все підставляємо. А перше ми знаємо, це 4, плюс мінус 3 помножити, і у нас тут 15. А тепер робимо прості арифметичні дії і знаходимо результат. Дивіться, 4. Якщо мінус 3 помножити на 15, це буде мінус 45. І значить від 45 треба відняти 4 і поставити знак мінус. Отже, це буде мінус 41. Отже, це відповідь D. Так просто ми знайшли з вами 16-й член арифметичної прогресії. Тепер згадаємо геометричну прогресію. Формули у вас також є. І відрізняються члени геометричної прогресії один від одного, що ми домножаємо. От у нас є якийсь b1, є, тоді b2 – це b1 домножити на q. Далі b вже третій – це буде b2 домножити на q і так далі, де q – це вже називається не різниця, а знаменник даної прогресії. І щоб знайти q, то запам'ятайте, треба завжди наступний b, наприклад, друге, розділити на b перше, або там b шостий на b п'ятий і так далі. Так от, дивіться, читаємо умову задачі. Bn – геометрична прогресія. B перше відоме, q відоме, знайдіть b5. B перше відоме, q відоме. B5 – це значить 5 буде n, значить використовуємо ось цю єдину формулу bn. Ну, давайте підставимо в цю формулу замість n 5, оскільки нам треба знайти b5. B5 дорівнює b1 помножити на q в степені 5 мінус 1. 5 мінус 1. Підставляємо значення. B1 ми знаємо мінус 64, помножити q ми знаємо, це мінус 1 четверта. Єдине, що прошу вас, акуратно з мінусами, з дробами, все записуйте, не спішіть. Може, ви там подумали, що ой, я так швидко зараз не буду розписувати, все підставлю. Ні, розпишіть, не лініться, щоб не помилитись. І от q мінус 1 четверта в степені, подивіться, 5 мінус 1 – це в степені 4. Продовжуємо, не спішимо. У нас мінус 64, так і переписуємо, мінус поки нікуди не дівається, помножити. А тепер дивимось, дивіться, тут не мінус на мінус, тут мінус 1 четверта окремо в четвертій степені. То значить ми оцей мінус підносимо в четверту степінь, а це парна степінь, тоді мінус зникає, тому що мінус на мінус і мінус на мінус дасть плюс. Значить, мінуса вже не буде. А що буде? А давайте розпишемо, що буде. Буде 4 в четвертій степені.
Добре. А давайте згадаємо, що таке 64. 64 – це 4 в третій степені, тому що 64 можна уявити, що це 4 на 4 на 4, це буде 16 на 4, 64. Отже, я можу записати мінус, що 64 – це 4 в третій степені, і помножити на одиничку, поділити на 4 в четвертій. Що це мені дало? Дало те, що скорочується 4 в третій, а тут залишається тільки 4. Отаким чином ми скоротили, і виходить, що у нас мінус залишився 1 четверта. Якщо вам так незручно розписувати, то ви можете порахувати, що таке 4 в четвертій, і скорочувати потім із 64. Ну, просто я бачу, що 4 в третій дасть 64, і тоді я таким чином скорочую. Добре, отже, відповідь у нас вийшла мінус 1 четверта. Це відповідь А. У 24-му році було таке завдання. В арифметичній прогресії перший член 18,5, різниця мінус 2,5. Скільки всього додатних членів має ця прогресія? Згадуєте, скільки додатніх? Тобто АН не повинно бути додатнє, тобто більше нуля. Яке воно, ми не знаємо, але ми можемо записати формулу АН, використовуючи підказочку, що таке АН, якщо у нас є А перше і Д. То АН дорівнює А перше – це 18,5, записали, плюс d, а d у нас від'ємне, значить мінус d, мінус 2,5 помножити на n мінус 1. І от оце все АН, воно повинно бути більше нуля. Тобто я зараз відкрию дужки і поставлю знак більше нуля, і буду працювати з нерівністю, щоб знайти, а для якого ж n ми маємо цю нерівність, і відповідно ми і зрозуміємо, скільки таких у нас додатніх членів прогресії. Отже, я відкриваю дужки в цьому рівнянні, в цьому виразі, мінус 2,5n плюс 2,5 і записую, що це АН не повинно бути більше нуля. Тоді все, що з n з одного боку, все, що числа переносимо в другий, тут буде, що, дивіться, 20 і плюс 1, це буде 21, і перенесли, значить, мінус 21. Ділимо тепер на мінус 2,5, щоб визначити n. Тоді n, і якщо ділимо на від'ємне, знак міняється на протилежний менше. І якщо ми з вами ділимо від'ємне на від'ємне, тут уже буде, по-перше, плюс, а по-друге, якщо ділити такі числа, то краще переносити кому, і це буде 210, треба поділити на 25. То це буде, якщо ми 200 ділимо на 25, це по 8.
І залишається 10. Зносимо нолик 100, це і 4. Отже, 8 і 4. N менше числа 8 і 4. Якщо менше, то точка ось ця 8 і 4 виколота. А менше, це значить n у нас же ж цілі числа, у нас же ж член прогресії може бути перший, другий, третій, не може бути 8,4, <laughs> не може. Тоді саме перше, яке тут близьке до 8 і йде наступне за 8,4 в сторону зменшення, то це 8. Далі вже піде 7, 6 і так далі. Отже, додатніх членів має 8 ця прогресія, бо ми розв'язали нерівність, визначили, що менше 8,4, а найближче до цього числа це число 8, ціле число 8. Наступне завдання. Тепер уже знаючи те, що якесь число АН 27 є членом прогресії, і різниця d у нас 5, треба сказати, яке число може бути членом прогресії. Як це зробити? Дивіться, це не перший член, так, але ми можемо записати, що 27 плюс ми додаємо до 27, яке ось у нас для нас є першим, додаємо d, а тобто 5 помножене на n-1. Ми бачимо, дивіться, що всі оці значення, які у нас в табличці, вони менше або рівні 53. От так рівно йдуть 53, 52, 51, 50, 49. Або більше, або рівні 49. Тобто можна розглядати або більше, або рівне 49, або менше, або рівне 53. Давайте запишемо менше або рівне 53. І ми зараз знайдемо, яке ж значення члена прогресії, при якому n буде менше або рівне 53. Якщо знайдемо n, уже потім і конкретно знайдемо це значення. Отже, розв'язуємо нерівність. Це буде, розкриваємо дужки, 27 плюс 5n мінус 5 менше або рівне 53, 5n менше або рівне, дивіться, тут буде 22, перекидуємо його сюди з мінусом, це буде 31, 53 мінус 22, 31. Ділимо на 5 зліва і справа, маємо n менше або рівне, тоді це буде 6, і там 10 дві десятих, 6,2. І якщо n менше або рівне 6,2, дивіться, згадуйте нерівності, якщо n може дорівнювати 6,2, і всі, які менше, то це наступне ціле 6, да? 5 і так далі. Отже, 6 є тим n, яке ми можемо підставити І знайти уже безпосередньо член прогресії. Дивіться, для n6 що я роблю? Я відштовхуюсь знову ж таки від 27, бо я так складала нерівність. 27 плюс 5 помножити на, для n6 це буде 6 мінус 1, це буде 5. Отже, 27 плюс 25, це буде скільки? 52. Отже, не 53, хоч ми й казали, що менше або рівне, а 52 – це той член прогресії, який може бути, якщо членом прогресії є 27. Отже, 52 – це відповідь Г.
Отже, ми з вами розглянули лише декілька прикладів і завдань минулорічних тестів на тему арифметична та геометрична прогресії. А якщо ви хочете ще більше завдань, то заходьте в опис до цього відео, читайте. Ви можете стати спонсором каналу і для вас відкриється доступ до 40 тем, що дозволяють підготуватись до НМТ. Детально-детально розказую в кожному відео з використанням прикладів і пояснюю, як же розв'язувати завдання на ту чи іншу тему. Ну, як бачите, тема арифметична і геометрична прогресії не складні, якщо знати, як використовувати формули і як правильно складати нерівності, бо в таких завданнях ще, як ви побачили, використовуються і нерівності. Була рада з вами попрацювати. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, розповсюджуйте друзям, знайомим. В наступному відео продовжимо розбирати завдання НМТ. До нових уроків! Все буде Україна!